Друзі, привіт на каналі Копачі із Полтави. Сьогодні недільний ранок, ми виїхали, як завжди, на коп. Нас сьогодні троє, дивіться, он Серік там, Андрик збираються, лопати точать, апарати налаштовують. Приїхали, значить, сьогодні в розвідці, не знаю. Тут знаходили в цих краях і Радянщину, і ЧК були, і навіть скіфи, і самі царьки були. Тобто є все. Дивіться, полів ходить, не переходить. Тобто, хто куди піде, те і знайде. Навіть Серік знаходив Київську Русь. Ну що ж, кому подобається зі мною, залишайтеся. Буде, думаю, цікаво. Обов'язково підписуйтесь на канал, лайкайте, коментуйте, буду рада. Коли буде класна знахідка, обов'язково включусь і все вам покажу. Не перемикайтеся. Друзі, ну я як завжди, від машини 3 метри у мене є знахідка. Ну, така собі, як кажуть. Ну, дивіться, яка чудна така желізна кулька попалася мені. Як гляньте. Отакий результатик. Це вже так радує. Перший сигнал і не просто якась железячка. Хлопці вже розбрелися, вон там Серік, далеко видно його. Он Андрик ходить. Сьогодні все біле, як молоко. Я надіюсь, що я сьогодні не потеряюсь. І Андрик теж. <laughs> Побажайте нам удачі. І що ж, я виходжу з першим результатом, скажімо так, уже цінним. Подивіться, що маю. М? Зараз подивимося, що це. Я ще не дивилася. Тільки викопала і сразу до вас. Та що таке, апарат пищить? Так. Друзі, радянщина. Ну, приємно, що ж. 3 копієчки. 1957 рік. Жалко, що не 58-й. Там говорили, дуже цінні монети в ті роки були. Ну, класна знахідка. Кладемо її в хабарничку і вихажуємо. Подивіться, яке тут поле. Як ходить важко. Ну, я думаю, що ми справимося. Вперед далі за знахідками.
Що ж, друзі, включаюся до вас знову. Вже відійшла так далеченько від машини. Ви подивіться, яку яму накопала. Вже, мабуть, півтора штика. І маю результат. Гляньте, який. Ще не роздивлялася. Буду робити це з вами. Ви подивіться. Клас. Така знахідка старенька, класна. Не знаю, дуже схоже на протравник із люльки чи, не знаю, з козацької. Може, я помиляюся, то ви виправляйте мене. Я в цих речах не дуже орієнтуюся, але трохи цікавлюся, скажімо так, з часом хочу його все вивчити і знати. Гляньте, яка класна знахідка. Цінна, дуже цінна. І при тому дуже рідкісна. Ви подивіться, туман нікуди не дівається. Біле все як молоко стоїть просто. Що ж, пішли далі. Друзі, зве мене Андрик. Ми з ним і ходимо не дуже друг від друга далеко. Каже, дуже класну знахідку знайшов. Зараз до нього підійдемо, я вам покажу. Каже, щось дуже цінне. Ну не знаю ще що. Мені ще до нього далеко. Включуся там, де буду на місці. Фух, що ж, прийшла. Андрик, показуй. Де? Фух, друзі. Ви подивіться. Ще навіть не розпаковував. Ну так як я люблю. Йолки-палки, та це ж.
3 копейки серебро.
А, круто!
Наверно, не знаю.
Клас. Клас! Андрюха, емоції в тебе я бачу. Круті просто. Тебе нема води?
Води ні.
Води нема. А ну зараз я тобі дам. Це Микола, Ніколай на Н буква. Тримай, тобі водичку дам. Це треба помити, показати. У мене є вода. Тримай. Клас. Знахідка просто дивує. Я знала, що сьогодні буде щось таке. Уху-ху.
Вензель.
Так ви подивіться, яму яку викопав. Нормально, так, штика півтора точно.
А сохран ты посмотри. <laughs>
<laughs> Ой, та ти що? Ти так, я бачу, її ніжно, прям приніжно миєш.
Конечно, а що ж.
Клас.
Ще ж пофоткаюсь.
Дивіться, друзі, 3 копійки серебром.
Капець.
Клас. Це в нас
Я перед тим, похожу, викопав эту саму. Просто кругляк такий, блин.
1000. Зараз я рік видивлюся.
1800.
А ну-ка. 1800. Ти бачиш? Я не зрозуміла. 1800, який не бачу. Хух, ну повезло.
62-й. Ну другий, а які я там. Это я ж сліпий, я ж не бачу.
Та ладно, ти ще молодий, сліпий він. 3 копійки серебром. Ну це клас, зачетно. 1800, такий як 42-й мені видно. Микола перший. Клас. Знахідка просто. Та, я бачу, це тебе перша сьогодні, да?
Да.
Зато яка?
Да.
Шикарно, просто шикарно. Дивіться, ми так спустилися сюди донизу, мій апарат аж отам стоїть. Вон. А спустились ми, вон, дивіться, звідтіля до самого-самого низу. Тут, наскільки я знаю, мені розказували, по цій стороні були ЧК, скіфи, знаходили хлопці динарії. Ну, <laughs> Андрюха знайшов, <laughs> дивіться, яку класну монету. Ну що ж, лайкос, Андрюхи, я тебе вітаю, молодець.
Дякую.
Підемо далі за знахідками. Я думаю, що це ще не остання твоя знахідка. Пішли. Друзі, йду до Андрика. Знову є якийсь результат, знахідка мається. Що це?
Ні.
Барабан на дроб. Ну нічого. <laughs> Це теж результат.
А з виду бачиш, як этот самий.
Думала, монета, він навіть не розпаковував її.
Вон, бачиш.
<laughs> Ну нічого, Андрюха, ще повезе.
Блін. Да.
Йдемо далі. Друзі, вже годину хожу, результатів 0. Андрик уже десь там далі ходить. Серіка взагалі я не бачила, де він навіть в якій стороні поля знаходиться. І я маю результат, наконець-то. Я взагалі думала, тут по ЧК похожу по скіфам, бо тут хлопці знаходили і наконечники, тобто вістря стріли, і знаходили, були динарії неоднократно, та і царьки теж всяке було. І я маю результат. Зараз я вам його покажу. Переключусь і покажу. І ви тако подивіться. Навіть послухайте.
Що тут у мене? Дивіться, ямку не зовсім невелику викопала. Ну так собі. Дивіться, ще тільки достала, не розпаковувала. Думаю, з вами буде цікавіше розпаковочку робити. Так. Ну, я думаю, це монета царська однозначно, бо дзвеніло так, як би мені хотілося завжди. Так, що це в мене? Олександр. Розтерну її трошки. Так. Олександр. Олександр Другий. Клас. Це знахідка шикарна. Тут недалеко знайшов Андрик теж монету царську, тільки там був Микола. 1800, не фокусує. 1856 рік. Хороша така знахідка, я вам скажу, мене радує. Ну, копійка. Клас, просто клас. Зараз я її ще трошки потрубу. Хочеться ж таки показати. Ух, круто. Це копійка Олександра, 1856 рік. Ну, як бачите, там був теж рік 1840 якийсь. Значить, тут такі десь були якісь поселення, я не знаю. Вон Андрик. Бачите, за мною йде. Фух, ну що ж, вихажуємо, ложимо в хабарничку таку круту знахідку. І вихажуємо, вихажуємо. Я хочу дуже динарія знайти, так як тут хлопці знаходили їх отам далі. Вислухаю, винюхую ці всі сигнали, але ж поки без успіху. Ну нічого, я думаю, мені пощастить. Пішли далі. Друзі, йду, дивіться, так по краю. Поле все там, воно. Дивіться, що знайшла. <laughs> Гляньте. Хто потеряв? Копарі. <laughs> Лопатка. Лопатка для цих пошуків, я так розумію. Ну, така знахідка. Трошки хтось її он зламав. Бачите, кінчик нерівний.
От такий маю я результат. Бачите? Ручка яка. Може кому повернути, то пишіть, я віддам. Тільки щоб у вас була друга частина лопатки, щоб я повірила, що це ваша. <laughs> Отака у мене знахідка попалась, бачите? Ну, нормально, йдемо далі. Я до вас виходжу знову з знахідкою. Ви подивіться. 14-15 ВДА б'є. Ще поки не розглядала її. В принципі, я так думаю, по звуку це радянщина. Фух, щось воно таке трохи тануть все почало. Треба, мабуть, брати водичку та мить. Бо я хожу, в мене вже, гляньте, як поналипали чоботи. Зараз я помию її. Разом це зробимо. Фух, заморилася, якщо чесно, ходить важко. Налипаш, кажу, все. Несеш за собою ще кілограмів 2. Да, так і є. Це радянщина. Це 2 копієчки. 1985 рік. Нічого, гарна монетка. Стан такий, я б сказала, і непоганий. Почистить, помить. Ось така знахідочка. Ну що, ложимо в хабарничку і далі, далі на пошуки. Друзі, виходжу з таким сигналом. Ось яму викопала тільки що. І ось, подивіться, бачу знахідку вже. Ну, я ще не дивилась, тільки з вами. 25 ВДА лупи. Фух. Що це таке? Фух. Друзі, я думала, це монета. Тільки щось непонятно, що з нею. Може, це вона і є? Що це таке? Вообще непонятно. Ха. Непонятно. Взагалі непонятно. Я думала монета. А воно не монета, а якийсь З отвором всередині. Хоча, подивіться, воно як нібито з монети зроблено, ні? Може, я помиляюся? Такий гурт, як монетний. Подивіться. Ну нічого. Я думаю, біля машини помиємо, розберемося. Хтось щось склепав з монети, більш всього, що просто поглумився над нею. Якось так. Ну нічого, йдемо далі. Друзі, ми біля машини. Находились, заморилися, дуже сильно розтало поле. Почало все налипати на черевики. Подивіться, ось що в мене происходить тут. Хлопці таке саме. Зараз чистимося. <laughs> Можете бачити наші реалії, як ми ходимо. Ну, а взагалі класно походили. Знайшли класні знахідки. Зараз все почистимо, все вам покажемо обов'язково. Кому подобається, підписуйтесь на канал, лайкайте. Буду рада, коментуйте. Ну що ж, зараз все помию, розложу і покажу. Ну що ж, друзі, перейдемо до знахідок. Ось наші знахідки Андрюхи. Він, звісно, взяв сьогодні не, як там він сказав, не количеством, а качеством. Одну, ну таку зачетну, ніколаївську монетку. Що, Павловська це? Це Микола. Микола. Там Ніколай один.
А, Микола? Нічого собі.
Да. Микола перший, 3 копійки серебром. 1800.
По-моєму, 42.
Ні, це Андрюха. Да, 42 рік. Чітко видно. Ні, ну зачетна монета. Хоч вона й одна, ну вона того стоїть. Перейдемо до моїх знахідок. Ну, дивіться, сьогодні знайшла таку знахідку, зломану лопатку. Я думаю, це копарська лопатка, хтось її просто потеряв, і вона була на краю поля. Ну, як є, так є. По знахідкам, по монеткам. Знайшла, значить, радянщина 3 копійки, 1957 рік, 2 копієчки 1985 рік. Порадувала мене ця монетка, хоч одна, ну, скажімо так, не радянська, а вже царська. Це у нас Олександр II, 1856 рік. Копієчка царська. Гарна знахідка. <laughs> Дивіться, кульку знайшла желізну. І ще знайшла з люльки травницю.
Травницю.
Дивіться, як класно. Ну, я вам її знімала вже. Знахідка, кстати, вже дуже вона рідкісна, їх небагато залишилося. По знахідкам, по чорним, дивіться, які ковані гвіздки попадалися мені. Здорові.
І оцю знахідку, що я вам
Ще один гвіздок кований.
показувала, дивіться, ну не знаю, гурт похожий дуже на монету. Що з цієї монети робили, просто неізвісно. Ну, як є, так є. Ну і саме цікаве, як завжди, наш Серік срібний, як на нього говорять там на каналі, на іншому. Дивіться, що він познаходив. Та тут, я не знаю, просто гулять не перегулять. Що це таке ти одложив?
Просто кусочок.
Просто кусочок, неізвісний. Значить, дивіться, яка фібула класна попалася. Ну, як завжди, п'ятипала, але
Чотирьохпала, вона така є.
це чотирьохпала, да?
Да, така вона є.
А, я думала, тут немає одного лучика. Ну, нічого, дивіться, класний стан. Значить, попався колокольчик йому, спинка фібули, нак, раз, два штучки. Це три, а де третій?
Три, три, три.
А, ось іще один, дивіться, попався. Ну, він вже положив не разом. Це я не знаю що. Ну, якась знахідка по їхній культурі, це точно. Тут таких багато, насправді, обломків, і це теж не знайомо, що. Може, хто знає, на цьому дуже знається, то ви напишіть, що це таке. Точно по скіфській культурі це однозначно. Попався йому баратоз, гляньте. Ну, він, звісно, стан дуже у нього печальний, но ну, що, зато монета. Ну, як завжди, в нього попадаються динарії. Він <laughs> без них не ходить додому. Хоч кусок, ну найду, називається. Навіть видно он трошки якогось правителя. Не знаю, як дивитися, ну якось так, лімесний. Потім, що попалось далі?
З браслета кусок он з візерунками.
Да, кусочок з браслета, подивіться, які гарні. Клас. Гляньте, які цікаві написи.
Ну.
Гвіздок, як завжди, ти гвіздки забираєш з собою, правильно.
Перстня.
Ух ти! Друзі, з персня. Я не знаю, а що це таке з персня? Те, що тут зверху, щиток, бачите?
Щиток, щиток. А ось ще кусочок браслета не положив.
О, друзі, ще й кусок браслета. Так у мене такий є он в мусорці оцих, теж такий похожий. Може, то теж у мене <laughs> браслет. Ну ладно, <laughs> не про це. Ну і куча-куча всяких обломочків. Ні, ну Серік молодець, що я можу сказати. Кому сподобалося, підписуйтесь на канал, лайкайте, коментуйте, буду рада.